Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Раніше фраза «в мене квартира на останньому поверсі» викликала заздрість, а в часи відключення світла – співчуття. Ви знаєте, з самого початку відключень світла українці почали викладати в соцмережах багато постів, в яких видно, що нас ніколи не зламати. Ось декілька таких постів наших незламних громадян. Запросив до себе дівчину подивитися кіно. Через прохання ДСНС економити спочатку вимкнув світло, потім телевізор, потім обігрівач. Коли стало холодно, спочатку запропонував зігрітися вином, а потім під ковдрою. Вранці ще й воду зекономили, коли разом приймали душ. Ще один пост. Мешкаю на Прирічній. Мали вимкнути світло о 16-й. Вже 19-та, а світло ще не вимкнули. Ніхто не знає, може щось трапилось? От ще один пост. Коли дали світло, дружина одразу припахала. За годину зробили генеральне прибирання, випрали білизну та попрасували. Після перестановки меблів клеїмо шпалери. Люди, допоможіть. Хто знає, куди подзвонити, щоб нарешті вимкнули світло. Ще один пост. Я живу на 24-му поверсі. Завдяки вашим відключенням мій собака навчився ходити до туалету за графіком ДТЕКа. Підкажіть, будь ласка, кому написати, щоб якомога довше не включали світло на Туманяна 9, другий під'їзд, бо я капець з якою офігенною дівчиною в ліфті застряг. ПС. З ліфтером я вже домовився, сунув 200 гривень через щілину. Отже, звичайний український будинок, в якому трохи не за графіком вимкнули світло. Під ваші оплески.
Віка, йо-майо! Я ще до смітника не дійшов, а ти вже мені назвонюєш. Зараз викину сміття і прийду. Як забув сміття? Блін. Ну добре, Вікусь, ну пізніше. Віка, ну я не піду на 18-й поверх, ну май совість, а? Ну все світло увімкнуть, і я прийду. Все, бувай. О, сусід, привіт! <laughs>
Допоможи до ліфта.
Можеш не поспішати. Вкрали ліфт.
Як?
Годинки на 4.
Капець, вони ж мали за годину вимкнути світло.
Молодці! Працюють з випередженням графіку.
А ти так би не сміявся, бо через таких, як ти, ми і не можемо зібрати на генератор для нашого під'їзду.
Що це через таких, як я? Я ж сказав, всі скинуться на генератор, а потім вже я подумаю. А що це ти преш таке? Слухай, Жека, зазвичай же труп з хати виносять, а не в хату.
Та який це труп? Що ти мелиш? Це обігрівач. У мене ігуана мерзне.
Хо! Навіть я так свою тещу не називаю. Ігуана.
Взагалі-то наша теща з нами не живе.
А.
Ти ж знаєш, у мене там багато тварин вдома.
Ну так, так. Ти б цей своїх тваринок навчив би по-іншому грітися. О! Луп! І все. В мене вся сім'я так гріється, навіть собака.
Я екзотичних тварин заводжу не для того, щоб з ними бухати.
Оце я не знаю, на що ти їх заводиш. Ні суп з них не дозволяєш зробити, ні шашлик. Я вже в віки сумочок наробив би, гаманців всяких, а ти тільки їх кормиш оце і грієш. Вже третій обігрівач тягнеш. А, так от через кого в нас світла нема. Це зрозуміло.
А, здорово, мужики. Що тут у нас, мітинг?
Привіт, Ігорчик. Та ось Жека хоче скинутись на генератор за себе і за своїх тварин екзотичних.
Що? Так, а почекайте, а що, світла немає?
Що? Немає.
От, блін, вони ж мали вимкнути через годину.
Слухай, Ігорчик, ну світло це таке. Це як секс в подружньому житті. Можна трохи і почекати. Хо-хо.
Ні-ні-ні-ні. До речі, доводиться чекати через таких, як ти. Здав би на генератор, вже б поїхав би.
Капець! Ти мені ще за генератор розказуй. Ти тут взагалі не живеш.
Ну що?
Приїжджаєш до своєї Янки пару раз на тиждень, на пару раз. І все. Слухай, сильно б хотів би, піднявся б до неї пішки.
Я на 24-й поверх.
Да.
Якщо я навіть туди дійду, то вже ніякої Янки мені не захочеться.
Та тоді забий. Завтра прийдеш.
Не можна завтра. Ми вже два рази переносили.
А Бог любить трійцю, а тебе не любить. Так що, може, підеш?
Ну, завтра так завтра, чого там.
Ну, тоді тримай кулаки, щоб не з'явився якийсь спортсмен, в якого дихалки вистачить і на сходинки, і на Янку. Ха!
Так, ні, я краще залишуся. Потримай.
О, ніфіга собі прикол.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ні, краще отак.
Якщо гора не йде до Магомета... Алло, Янка, слухай, а я тебе запрошую до ресторану. Пішли, сходимо, кудись посидимо годинки 4-5. Все, я вже внизу чекаю тебе. Давай. Так, все.
Що ти Янку ганяєш, а? Вона і так худа, як палка. Сам би пішов, так тиждень, другий, і себе в форму привів би.
Не привів би. У мене конституція тіла така.
Я теж так раніше казав, коли був такий, як ти.
Отакий був.
Ти що, був такий, як я?
Так, бачиш, в мене стара куртка ще залишилась.
А як ти схуд? Бо я вже перепробував там і дієти, і системи.
А ти би спробував систему «заведи собі собаку і гуляй з нею тричі на день». 7 днів на тиждень, 30 днів на місяць, 365 днів на рік, поки ти не здохнеш або вона.
Собаки — це зло.
Угу.
Я так розумію, в тебе сука.
Кобель. Але поводить себе як сука.
О. А.
Якщо його не вигулять, він мені в тапки гуляє потім.
О.
А я так розумію, графіки вигулювань не співпадають з графіками відключень, да?
Іноді співпадають.
Да?
Угу. Я одного разу з тим собакою застряг у ліфті, а він якраз в туалет хотів. На 4 години.
До.
Я ще потім 4 години той ліфт з хлоркою вимивав.
Ні, ну що ти хочеш? Собака, ну не витримав. Ну.
Та собака то витримав, молодець. Сука, кабель.
А у нас у під'їзді, у ліфті зробили такі аварійні скриньки. У них там ліхтарик, запасні батарейки, там трошки їжі, водичка, заспокійливі таблеточки, щоб людина могла пережити ці години.
Так, знаю, знаю. У нас такі самі в під'їзді стояли. Але вони постійно кудись зникають.
Ну?
Так, такі коробки були там.
А. Так це аварійні скриньки були? Блін, я думав, гуманітарку хтось кладе. Що? Я вибачаюсь. Я все поверну. Всі коробки, всі.
Коробки? Так. І нащо мені твої коробки?
Ну, будеш там своїх тваринок тримати, ну.
А в тебе, кажуть, цілий зоопарк, так?
Так.
Ти що, прямо так любиш тварин?
Не дуже. Мене донька їх любить, а в такий час їй не відмовиш.
А, ну да.
Найскладніше дивитись, щоб вони у темряві не розбіглись.
<laughs> Ти собі тарганів заведи. Вони від світла розбігаються. <laughs>
Та ні, я серйозно. Вже третій день не можу знайти очкову кобру.
Що?
Ти зараз про те, що?
А яку тещу, там 1,5 метра така гадина.
Ти що, серйозно?
Або десь вентиляція, або по під'їзду повзає.
Та йо-моє, ти чо?
А!
Ти...
Та я жартую.
Блін, він жартує, а я реально очканув.
Ось тому вона і називається очкова кобра.
Тільки зараз зрозумів.
Чуєш? А це, в тебе хом'яки є?
Є?
А оце правда, що вони постійно по колесу бігають?
Так, а тобі нащо?
У мене стартап. Так, мені треба 20 тисяч хом'яків. 20 тисяч. Зробити велике колесо, під'єднати його до генератора, нехай хом'яки бігають і виробляють електрику. Це буде перша в світі ХЕС.
Хес?
Хомоелектростанція. На 20 тисяч хомоват.
Ти б краще на генератор скинувся, бо сусіди тебе в колесо закинуть, будеш ти бігати там цілий день.
Та задовбали ви. Не надо, не надо. О! Воно йде у нас. Лифтер, дивіться на нього. Це по-любому хтось застряг, а він вже спішить. Оце.
Доброго дня.
Вітаю. Це другий під'їзд.
Зранку був другий.
Дякую. А на якому поверсі ліфт застряг?
Ну, дивіться, десь між першим і 24-м. Десь так.
Дякую за допомогу.
Нема за що.
А вам краще, щоб ліфт застрягав на першому, так?
Та я з цими відключеннями вже ніг не відчуваю. Мені ну і так, і так важко, тому що мені ж спочатку треба на горище піднятися, вимкнути ліфт, правильно, потім спуститися, знайти, де ліфт застряг, визволити людей, а потім знову повернутися і так, щоб все почало працювати знову.
Ага. Жесть.
Капець.
Ладно, піду.
Алло, Вікусь, слухай, тут така справа. Я в ліфті застряг, прикинь. А цей ліфтер, ух, він черепаха, єле йде, ага. Що? Бачиш нас в дворі? От ти глазаста. Капець. <clears throat> Ну тут зібрання у нас, так, ми тут вирішуємо, скидатись на генератор чи ні. Я, звісно, за. У нас Женька проти і Ігор.
Що? Що?
О, це пока-пока. Що таке?
Хто проти?
Та скинусь я вам на генератор. Ось вам. Дивіться. Перший внесок. О. Не знаю, я щось з ліфта викрутив.
Людині повезло. Навіть коли світла нема, у нього роботи повно. А у нас зараз немає світла і роботи нема.
Я цю проблему вирішив заздалегідь.
Купив собі безперебійник?
Ні, звільнився ще влітку. Ха. Ні, ну слухайте, ну це світло відключене, це прикольна тема. Я вчора таке еротичне шоу подивився.
Як?
Капець.
Яке шоу?
Яке ж?
В котрій годині це було?
В 23:00.
Що ти трендиш? В цей час в нашому домі не було світла.
В нашому не було. А в сусідньому якраз включили.
Вони там були не готові, а я був готовий. Я вже з біноклем, з попкорном. Таке шоу, хлопці, капець!
Воу.
Шкода, що мужик з мужиком, а так вообще прикольно.
Так, щось моє еротичне шоу затримується. Янка, ну що ти, де ти? Голову миєш?
О, це надовго.
Та чого надовго? Вона там ліхтариком підсвітить і нормально.
А фен куди вони включать?
Блін, фен, точно. Янка, відбій по голові. Відбій, давай спускай. Шапку якусь натягни чи шарфіком замотайся. Давай, все, чекаю. Блін.
Ой, це включення, відключення, включення, відключення. Задовбало ця вже фігня.
Ми з Янкою, ну, коли світла немає, ми сексом не займаємося. А коли світло вмикають, то займаємося. То я боюся, щоб в мене, як у собаки Павлова, не був той рефлекс. Лампочка зажглася, у мене. Це ж капець.
Блін, я взагалі не розумію, як можна оце в темряві сексом займатися?
А ти що, не пробував?
Та ні, я спробував одного разу. 6 швів наклали.
6 швів?
Так.
Як це?
Ну так я приходжу додому, світло є, все класно. Такий, я прям з порогу кажу жінки, лягай! Зараз я такий роздягаюсь, все, думаю, щас напригну на неї, прям розбігаюсь і світло вимикають, я геть! Отак в двері як лупанувся. І так 6 раз. Отак. Та.
Слухай, мені здається, саме для таких, як ти, продаються презервативи з підсвіткою.
Ти що, серйозно?
Ну?
А, так це тобі треба.
А мені нащо?
З собакою гулять.
І ось як ти собі це уявляєш? Вийшов я вечором з собачкою погулять, а сусіди що бачать зверху?
Ну.
За собакою по парку якийсь збочинець бігає, а у нього зі штанів ліхтарик стирчить, ага?
Та ні, я мав на увазі собаці на хвіст надягнути і... А, хоча бігає і так. О! Диви, вже йде. Щось швидко ти сьогодні. Всіх витягнув.
Та яке там? Слухайте, у другому під'їзді на Прирічній 27 є ніхто не застряг. Як третій під'їзд? Ти ж сказала другий. Сука. Я кажу, добре, йду в третій під'їзд.
А, вибачте, а мені здається, у вас сумка з інструментами була.
Йосип драний! 500, 500, 500.
Вибачте, а що 500?
А довбаних сходинок в вашому під'їзді 500.
А, ні, якщо бути точним, 508. Ще 8 сходинок до під'їзду. Я кожну сходинку своїм обличчям пам'ятаю. 8 швів!
Дякую за допомогу.
Ага.
А, до речі, можливо, у вас павербанк є, а?
Ти що, хочеш ліфт зарядити і поїхати?
А ти ще й гуморист, да? Ні, я хочу ліхтарик підзарядити, щоб ці сходинки не рахувати, ну.
У мене немає.
У мене теж.
Тримай мій. Заряджайся. Щоб перезаряда не було. Тихо, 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 тихо. 0,2% залишилося. Йо-моє.
500. 500. Лише 500. 500, 500, 500, 500,
А, бач, зарядило. Ха!
О, алкаш нап'ється і стрибає.
500.
Тьфу!
Я ліфтер.
Ой, вибачте, герої ви наші. У вас стільки роботи зараз. Давай.
Здрасте.
Здрасте. Ну що, коли світло вимкнули?
Ну, ви ж у нас консьєржка, ви всі новини знаєте.
Та й я Арестовича вчорашнього дивилася та заснула. Третій раз вже на середині засинаю, бо цей каскар так добре вбаюкує. В під'їзд ніхто чужий не заходив.
Приходив Арестович, ми йому сказали, що прийшов через 2-3 тижні. Десь так.
Жартівник, ти на генератор будеш гроші здавати?
Угу.
Чи ні?
Йо-моє, я сказав, подумаю.
Ти вже місяць думаєш. Саша, ЗСУ зараз так швидко звільняють Україну, що поки ти надумаєш, той генератор вже не потрібен буде. М?
Я більше за них всіх вірю в ЗСУ.
Красава.
О.
Блін. Коли вже ці відключення закінчаться?
Коли на Росії світ вимкнуть назавжди. Ось так.
Було б круто.
Ага.
О!
О!
Світло дали!
Світло дали!
Світло! Хлопці, клас!
<laughs> Так, все, погнали.
Тихо, тихо, тихо. О, чекайте, чекайте. Да, я потримаю, потримаю. Давайте піднімаємо, піднімаємо.
О, алло, алло, Янка. Так, що? Ти вже вдяглася? Вже роздягайся. Який ресторан? Яєшню зробиш. Давайте. Давайте.
Обережно, обережно. Давайте, хлопці, хлопці. Так.
Опа.
Що?
Рефлекс.
Давай я сам понесу.
Я з ним в ліфт не сяду.
Та не бійся, він не
Тобі ще сили треба будуть.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
кусається.
Давай, давай.
Ні-ні-ні.
Єгорчик, давай.
Саня.
І за генератор подумай, алкаш! От падлюки рашистські, а! ЗСУ воювати не здібні, тільки й можуть, що цивільних кошмарити. Ну, нічого, українців це тільки об'єднує. Ми і в темряві бачимо, які вони кончені. От гади, а що вам там за поребриком всім темно стало? Знову світло вимкнули.
Ти впевнена, що цього разу другий під'їзд? Троє чоловіків, добре, я вже тут.
Ах ти!
Я ліфтер. Бабуль, не знаєш, на якому поверсі ліфт застряг, а?
А я знаю. Пішли, подивимось. А тільки одразу його не відкривай. Мені спочатку одного жлоба треба на генератор розкрутити.
30 та 31 грудня.
Тихо, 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 без паніки, все нормально, нормально, дихаємо, дихаємо, все клас, все добре.
Одразу дві прем'єри від Дизель Шоу.
Ви готові починати?
Два останніх дні цього складного, надскладного для нас року. Дизель Шоу підтримає всіх українців гучними прем'єрами.
Є одна вільна розетка.
О. Капець, Яна, ти зламала пункт незламності.
30 грудня прем'єра нового Дизель Шоу.
Я навіть боюсь собі це уявляти.
А я це бачила.
А 31 грудня в новорічну ніч великий новорічний концерт Дизель Шоу.
Так, я ж цілий вечір на нього чекала.
30 та 31 грудня дві прем'єри від Дизель Шоу.
І чому ж Дід Мороз не йде?
Ну так цей, зараз світло вимикають, і він боїться в ліфті їхати.
Зігріваємо гумором
Ми його будемо гріти?
Будемо в ліжко до себе пускати, він в тебе на пузіку буде отак грітися. Або ні, воно краще нехай з мамою в обнімку спить.
І прямуємо в новий рік з перемогою.
Ви знаєте, щодо діду ми ще подумаємо. А ось вашого брата, щоб в Україні і духу не було. Зрозуміли?
30 та 31 грудня о 20-й.
Відео класне.
Класне відео. Це відео загружаєш в інтернет.
Дивись прем'єри на наших YouTube-каналах Гумор ICTV та Дизель Студіо.